Вітаю вас, шановні! І сьогодні у нас дещо нетипове відео, бо ми не будемо займатися вторгненнями. Ми трошечки інший контент протестуємо, теж PvP, теж Elden Ring, але це будуть колізеї або арени. Назва відео, одразу скажу, це клікбейт, так скажімо, обман, щоб набрати класи. От. Подивимось, чи вдасться це мені. У цьому відео я хочу проаналізувати, які безпосередньо для мене є плюси і мінуси від PvP на аренах в Elden Ring. Але протягом відео мені це не дуже вдасться, скажу я вам, бо я гублю думку десь за 3 секунди, тому, в принципі, вся основна інформація буде у підсумках, і головного плюса і мінуса я називати, в принципі, теж протягом відео не буду, це також буде у підсумках наприкінці. Розповідати про білди, які я тут буду використовувати, я теж не буду, в принципі, ви все побачите, якщо вам цікаво якийсь конкретний білд, якого, можливо, ще не бачили, от, хоча вони всі тут дуже типові, то, звичайно, пишіть в коментарі, може зроблю окремо про нього відео вже з вторгненнями, або також з ареною, хто його знає. Нагадую, що в цей різдвяно-новорічний період у мене заплановано багато відео, можливо, ви щось уже пропустили, і, можливо, ви ще щось побачите, що вас зацікавить. От, тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, щоб просувати канал. Ну, в принципі, ви знаєте, як це працює, я не перша людина, яка це каже. Ну, переходимо до не вторгнень, <laughs> власне кажучи, переходимо до боїв в колізеї. Так, ну перший мінус – це на арені завжди або хтось є, або нікого немає взагалі, і приходиться чекати дуже довго. Але якщо хтось є, часто це одна і та сама особа. Ну, можна змінювати колізеї. Бафнув, да? Окей. <laughs> Добре, з колосалами тут не потрейдишся. Ще одна проблема – це на арені дуже багато вирішує latency. Якщо у твого напарника є пінг... Ого, мене кігтем лева прикінчили. І таке трапляється на арені. Ну ось, власне, ця проблема у всій красі. Це, здається, той самий чел. Я передивлюсь на записі. Да, він теж з колосалом. Вейкапа не вдалося. І знову ж таки, бачите, latency. А, він перевдягнув зброю, до речі. Добре.
Ну, з цією зброєю можна буде трейдитись нормально, принаймні, але знову ж таки, latency вирішує просто абсолютно все. Не те, щоб цього не було якось. Да. <laughs> Не те, що цього якось не було у вторгненнях, але на арені знову така параша. Ну і знову ж, бачите, таки на цьому колизеї був, походу, один чел, він кудись відійшов. І ось в мене нікого тепер немає взагалі, <laughs> навіть цього чела. Я спробую зараз змінити колизей. А, от ні, когось знайшло. Зараз подивимося, він це чи не він. Ні, це інший чел. Добре. Так, подивимося, яка у нього затримка. Бо якщо він грає не з Європи, скоріш за все. От у нас і нова проблема. Це метові сетапи. Я не боюсь людину. Оп, сон. Я не боюсь людину, яка спробувала тисячу разів разних білдів. Мене більш лякає людина, яка ганяє один і той самий білд тисячу разів. Добре. У, до речі, це щось новеньке. Ладно, іноді є за що арену похвалить. Але latency, як ви бачите. Ну, тобто, при нормальних обставинах я по ньому кучу разів уже влучив. Він до мене не добіжить. Але і на мене теж latency працює у даному випадку. Бо він би мене теж мав влучити. Добре. Але знову бачите, оця зброя, скоріше, у нього була з Блінкболтом. Тому що це теж метовий сетап, оцей меч і Blink Bolt і важка атака з нього. При тому, що я не те, що проти метових сетапів. Метові сетапи — це класно. Ага, ні, на нього там Royal Knight Resolve. Добре. У, прикольно. Але проблема в тому, що вони не сильно підходять для шоукейсу білдів якихось. Та ти заїбав, чесно. Мені, в принципі, на сон твій похуй. Ну, до речі, за цим попілом війни прикольно. Це для мене щось новеньке. А, оце от cancer, до речі. Це от, до речі, чергова ракова пухлина гри. Зараз цей лук. Ні, ну з таким latency, блін, не дуже приємно грати.
От знову ж таки. Ну, бачили все. Так, це якийсь новий чел. Або це той самий. А, ні, це той, що в мене був перший раз. І другий раз, власне кажучи, теж. Знову ж таки, якщо всі будуть попадатися з таким latency, то, ну, толку якось особливо немає. Знову ж таки, іноді єдиний спосіб з ним боротися — це обирати якусь мультихіт зброю. Бо хоча б один хіт то влучить. Знову нікого немає на цьому колізеї. Знову довго шукає. Давайте спробуємо інший. Royal Coliseum, наприклад. Подивимось, чи є тут хтось. Тут хтось є. Це добре. От за цим челом я, до речі, здається, вчора намагався битися. Знову ж таки. Окей. Метовий сетап йому не допоміг, але і я використовую не те, щоб не метовий зараз, насправді. Да, і ще цей чел помер <laughs> і написав мені «лузер». Це той чел, який мені до цього писав git good, коли я намагався на арені з дуельним щитом щось зробити. <laughs> І чел теж був на паті, тобто з метовим сетапом. Давайте, я не знаю, якщо він мені попадеться, зараз його спробуємо цим мечем вбити. Ще одна проблема, яку я не назвав, це дуже токсичні чели, які будуть вам писати і заважати вам насолоджуватись грою. Во вторгненнях мене такого не було ні разу. Я вчора спробував арену разок, ні, позавчора це було. Мені написали троє. <laughs> Іноді прикро, що я не якийсь топовий блогер, бо тут гарно б <laughs> зайшла інтеграція Майнлі, як ви бачите, у людини явно є непропрацьовані травми. Мені знайшло супротивника на колізеї Лімгрейву. Зараз подивимося. Я буду ржати, що якщо це той самий чел, просто він перейшов на інший колізей. Знову ж таки, невелика вибірка гравців, які цим займаються. Ні, це щось новеньке.
Давай я краба йобну. Double Colossal. Дуже погано. Та ні, не дуже насправді. Дивні сетапи це, в принципі, і для вторгнень нормально, так що нічого страшного тут. І як ви бачите, колізеєм я користуюсь не часто, бо <laughs> я тільки зрозумів, що можна вибрати будь-який колізей і там буде видавати противника. Добре. Знову чел з ахуєнним latency. Ого. Да. Тобто, несмотря на те, що він використовує гівняну зброю, його latency дозволяє йому багато чого. Я у минулому бої дуже затупив. От. Що насправді тобі простилося у вторгненнях, бо можна відбігти, похилитись, всякі діла. На колізеї такого немає. Привіт!
Увага! Високий рівень небезпеки.
Чел бафається.
Пройдіть в найближче укриття. Увага!
Так, трішечки не ту атаку я використовую.
Пройдіть в найближче.
Знову, гравці не з Європи. Все, це... О, давай. Щось пізно якось він скіл використав. Не хоче підходити, я його розумію. Да, друга атака після стрибка доволі швидка у ГС. Знову ж таки, такі скіли, як оцей, наприклад, ви його нормально не використаєте і не подивитесь на колізеї. А це метовий скіл для вторгнень, насправді, всі його таскають з собою. Ще буде дуже погано, якщо хтось в колізеї буде використовувати Ракшасу. Це не Ракшаса, але це такий потужний чешчелік. Поїхали. Окей. Краби я можу використовувати. Ні, годі бафатись. О, до речі, у нього, здається, меч солітюду. Ну, бувають і такі випадки. І заради справедливості хочу відмітити декілька плюсів у файтах в колізеї. Наприклад, це ви от хочете розігратись перед вторгненнями. Да?
Але ви натикаєтесь на генксквади якісь постійно, коли розігруєтесь. Да? І ви можете, в принципі, зайти в колізей, трошки розігратись, бо від генсквадів будете просто помирати і не зможете протестити нову зброю. Це хоч і складно буде протестити якось і успішно в колізеї, але ви будете мати хоча б якісь розуміння, як вона працює. Проте, знову ж таки, ви будете розуміти, як вона працює лише в лабораторних умовах. Так, це у нас на Baby Jump build. Добре. Треба до нього підходити дуже... Ні, це не Baby Jump, він щось не то робить. Ти не то робиш, старина. З цією алебардою треба отак от пригати з місця і махати. Ще один плюс, в принципі, який можна віднести до плюсу тестування зброї, це те, що не витрачаються розхідники. Чела, ти собі пінг подробив чи що? Чи в тебе він і був? Я не пам'ятаю. Ага. А не стаміна швидко закінчується в цьому білді. Надо буде подивитися. О, понятно. Треба за стаміною слідкувати. Я, мабуть, ще з черепахою краще вдягати з цим мечем. Це Ракшаса, да? Він, до речі, міг би заманкімешить мене Ракшаса, я б нічого йому не зробив. От що на арені було б дуже погано. Для когось теж може стати плюсом, до речі, те, що окрім розхідників ви не витрачаєте на арені душ. Добре. Ого, ви бачили цей пінг? Краще б ви цього не бачили, шановні, я вам так скажу. Тому що навіть...
Краще б ви цього не бачили. Ну все, <laughs> я програв тут ноле, це піздець. Хвилин 15 тупо нікого немає. Тобто проблема з тим, що <laughs> іноді дуель в колізеї знайти складніше, ніж вторгнення, вона лишається, не анігілюється цією фішкою. Наступний мінус, мабуть, це AOE чари. От, мені просто вчора попадався пару раз чарівник. О, Міледі, Міледі на Міледі. Я не ту кнопку нажав, перепрошую. Міледі на Міледі це цікаво. Але в мене стаміна закінчилась. У нього кривава Міледі, да? Ну це не найкращий сетап для Міледі. Насправді. Краще силова і бафати. Але справедливості заради скажу, що AOE чари бісять і у PvP, просто звичайному вторгненнях. Привіт. Давай, битись. Пігнали. Ого. Трейд такий собі вийшов. Да, з колосалом сильно не потрейдишся. Окей. Ну, що я й казав, власне кажучи. <laughs> Буває. Особисто мені ще не подобається, що на арені не можна застосовувати фляжку. Як ви бачите, вона в мене сіренька. Тут чел вирішив не вітатися, нічого. Я таких називаю бізнесмени. Ракшаса, да? Добре. Оце от називається Monkey Mash.
Ха-ха-ха. Жили вони щасливо. Чому бізнесмени? Бо для людей час — це гроші, в них немає зайвого часу, щоб там підстрибнути, натиснути блок, покастувати жести якісь, да? Вони зразу люто мешать, бо час для них дуже важливий. О, то це, ну, нормально. А це от Elden Stars. Ой-ой-ой. А він пробив через колону, я цього не врахував. Погано, тому що це кастер. Це добре, що я йому не дав захилитись, я тому так люто і почав мешить, бо якщо це кастер через віру, він може використовувати, наприклад, R3 healing чи щось таке і відхилювати собі ХП. Хей. Він бафнувся, я бафнувся. Непоганий connection, до речі, у нього. Я вже відвик, що у ворогів може бути непоганий connection. От. Власне кажучи, я показав, чому пата гарна на арені, бо вона, в принципі, нічого особливо такого не потребує. Докажу, кажу, що про використання Flask of Wandering Physics, що це для мене насправді дуже великий мінус, бо дуже сильно обмежує білдотворення, як на мене. Для когось це може бути плюсом, але, наприклад, поганяти якийсь deflect build, ну, не те, щоб сильно вийде, да? От, бо треба deflect сльоза. Хоча можна і без неї, але це зовсім різний experience. Це знову кастер. Треба з ним скоротити дистанцію. У мене це вдалося. Він не буде скорочувати дистанцію. В принципі, така тема бісить і у звичайних PvP. Ні, все-таки вирішив скоротити. Але connection з ним такий собі. Добре.
Ні, нормально законектилось насправді. ХП, як ви бачите, і тут не сильно качають, але він на хілки на свої касти розраховував насправді. Ну, і після цього бою, я думаю, ми підіб'ємо підсумки. О, це знову чел з Міледі. Ти не пощастило. Ні, пощастило, добре. Непогано, непогано. Він переключився на цей меч. У мене нема стаміни. Добре. Добре. От. Ну і зараз будуть підсумки, власне кажучи. Я думаю, ми почнемо з плюсів. Головний плюс арени, який я не озвучив, це те, що арена — це завжди дуель. Тобто, якщо ви потребуєте саме дуелю, то, звичайно, краще всього це робити на арені. Ви не нарветесь на якихось ганкерів, які вас заспамлять просто в нуль за 3 секунди. Тому, якщо вам потрібен саме цей сценарій, ви не хочете витрачати розхідників, не хочете втрачати душі, то арена, в принципі, непоганий вибір, але зауважте все-таки, що постійно одні й ті ж самі гравці і постійно одні й ті самі білди, насправді. Проте для мене, власне кажучи, головний плюс арени є і головним її недоліком, тому що це завжди дуель, завжди лабораторні умови, ти наперед знаєш, де ти появишся, що буде. Тому, власне кажучи, я і обрав для себе вторгнення як основний напрямок контенту, бо це, ну, цікавіше, більш непередбачувано. Ніколи не знаєш наперед, скільки буде ворогів, які вони будуть, де вони будуть, <laughs> як ти можеш використати оточення, щоб з ними боротися. От, бо на арені, в принципі, оточення на одній тільки є якісь типу колони і все, єдине що. Звичайно ж, у вторгненнях теж дуже багато гімна буває, наприклад, оверлевелнуті фантоми, тріо ганкерів з тими самими фантомами. Але, ну, без гімна не ростимуть квіти, шановні. Вторгнення для мене найбільш цікавий із таких от PvP форматів в Elden Ring. І такі от були мої суб'єктивні висновки. Кожен може зробити для себе свої, власне кажучи. Цікаво, діліться вашою думкою у коментарях, а на цьому у мене все. До побачення.